У сучасній війні виграє той, хто краще володіє інформацією. Сучасні конфлікти значною мірою перейшли з полів бою у простір даних, мереж і технологій. Інформація стала найціннішим ресурсом, а здатність оперативно збирати, аналізувати та використовувати її дає вирішальну перевагу. Той, хто першим дізнається про наміри противника, його слабкі місця чи пересування, може завдати точного удару, ухилитися від загрози або вчасно прийняти стратегічне рішення. Розвідка, супутникові знімки, дрони, кібербезпека, штучний інтелект і аналітика – усе це формує сучасне поле бою, де знання – це сила, помилки і затримка у передачі або обробці інформації можуть коштувати дорого. У цій реальності перевага належить тому, хто вміє не лише воювати, а й мислити, бачити наперед і діяти на основі точних даних. Раніше ключем до перемоги була чисельність армії, кількість техніки чи ресурсів. Тепер усе це нічого не варте без точної, актуальної та оперативної інформації. Супутники надають стратегічну перевагу. Вони дають змогу бачити поле бою з висоти, відстежувати дії противника, аналізувати пересування та приймати рішення миттєво. Збройні сили України вперше застосували такий масштабний аналіз з окремих супутників ще з дві тисячі двадцять другого року. Це дало можливість отримувати дані практично в реальному часі та швидко реагувати. Супутники у війні – це не просто камера в небі, це складна система, що працює в трьох основних напрямках. Розвідувальні супутники – це очі командування. Вони фіксують кожен рух ворога, визначають точне розташування його баз. По цих знімках аналітики можуть навіть дізнатися, які саме системи озброєння розгорнуто на певній ділянці. Наприклад, коли Росія готувала напад на Україну, саме супутники зафіксували величезне скупчення техніки біля кордонів, а під час контрнаступу Зе Ес У вони допомагали визначити найбільш вразливі точки для прориву. Супутники зв'язку – це артерії армії. Без них сучасна війна була б глухою і сліпою. Уявіть, бійці знаходяться в оточенні, звичайний мобільний зв'язок не працює, але вони все одно можуть передавати координати ворога, викликати підтримку і навіть отримувати дані розвідки. Все завдяки супутниковим каналам. Так, наприклад, у найважчі моменти оборони Маріуполя бійці Азову використовували супутниковий зв'язок, щоб передавати світу правду про події в місті. Навігаційні супутники – це компас високоточної зброї. Завдяки ним ракети «HIMARS» потрапляють у ціль із точністю до кількох метрів, а військові дрони можуть працювати навіть у повній темряві. Коли у дві тисячі двадцять другому році українські сили почали методично знищувати склади боєприпасів ворога, за кожним точним ударом стояли саме дані супутникової навігації. Але як усе це працює?
Система доволі складна, але відлаштована. Усе починається з орбітальних апаратів, що рухаються навколо Землі зі швидкістю тисячі кілометрів на годину. Деякі з них знімають поверхню у видимому спектрі, інші використовують радари, які пробивають хмари та можуть зафіксувати навіть техніку, замасковану під сіткою. Зібрана інформація передається на наземні станції, де її аналізують фахівці або навіть алгоритми штучного інтелекту. Уявіть, нейромережа вивчає знімки і одразу помічає зміни. З'явились нові окопи, пересунули артилерію, замаскували техніку. Усе це автоматично позначається на картах, якими користуються військові. Так, Україна ще у дві тисячі двадцять другому році почала активно використовувати супутникові знімки для аналізу переміщення російських військ. Коли російські колони йшли на Київ, саме супутники допомогли визначити маршрути наступу і спланувати удари, які зупинили цю навалу. Супутникові технології вже стали ключовим фактором у війні. Ось лише кілька прикладів російсько-української війни. Київська операція. У перші дні вторгнення супутники зафіксували величезну шістдесятичотирикілометрову колону російської техніки, що рухалась на столицю. Завдяки оперативним розвідданим Зе Ес У змогли завдати ударів по мостах, паливних колонах і вузьких місцях маршруту, що фактично зупинило наступ. Контрнаступ у Харківській області. У дві тисячі двадцять другому році під час блискавичного контрнаступу Збройних сил України супутникові знімки допомогли визначити слабкі місця в російській обороні. Після прориву українські війська отримували актуальні дані про відступаючі частини ворога та швидко звільняли окуповані території. Атаки на Чорноморський флот Ер Еф. Коли Україна почала використовувати морські дрони для ударів по кораблях противника, супутники дозволяли визначати місця базування цих кораблів і маршрут їхніх патрулів. Це допомогло спланувати серію успішних атак, що змусило Чорноморський флот змінити тактику. Але те, що ми спостерігаємо зараз, це лише початок. У майбутньому супутники перестануть бути просто очами в небі. Вони стануть набагато розумнішими, швидшими, доступнішими. І все це ми побачимо вже у найближчому майбутньому. Що цьому сприятиме? Гіпершвидка передача даних. Якщо зараз супутникові знімки можуть надходити з певною затримкою, то нові технології, як от лазерний зв'язок між супутниками, дозволяють передавати дані практично миттєво. Це означає, що командири на землі зможуть бачити ситуацію в режимі реального часу, майже без затримки, як у відеогрі. Масове виробництво малих супутників. Раніше запуск супутника був дорогим і складним процесом, але компанії SpaceX і Planet Labs розробляють мініатюрні супутники, які можна запускати десятками чи навіть сотнями. Чим більше супутників, тим складніше ворогу приховати свої дії. Радарне бачення крізь хмари та укриття. Нові покоління матимуть вдосконалені радари, які зможуть бачити навіть під землею. Це означає, що замасковані бункери, склади боєприпасів чи підземні тунелі більше не будуть безпечними.
Роль штучного інтелекту в аналізі даних. Ще одне вузьке місто, яке існувало раніше, це аналіз даних, адже просто зібрати інформацію недостатньо, важливо швидко її обробити та знайти в ній щось корисне. Це виконувалося аналітичними центрами, в яких могли працювати сотні аналітиків, людей, звісна річ. Але геймченджером у цьому напрямку стає штучний інтелект. Уявіть, людині потрібні години або навіть дні, щоб переглянути всі супутникові фото, а от алгоритмом штучного інтелекту достатньо кілька секунд, щоб обробити терабайти інформації. Вони можуть визначати типи техніки, підрахувати кількість солдатів і навіть помічати зміни, яких не видно неозброєним оком. І все це дуже швидко. Крім цього, використовуючи великі обсяги даних, нейромережі можуть прогнозувати, куди ворог перекидатиме свої війська або де готується наступ. Такі системи вже тестуються арміями світу. І все це ще одна з технологій, яка може кардинально змінити правила війни. Заглядаємо у майбутнє ще трохи далі. Уявіть собі наступну ситуацію. Існує глобальна система, де супутник виявляє ціль, штучний інтелект аналізує загрозу, а автономний дрон знищує її без участі людини. Звучить як фантастичний фільм початку нульових, але насправді це вже не фантастика, а фактично наша реальність, адже такі технології розробляються і тестуються прямо зараз. Виникає наступне питання: чи зміниться війна в майбутньому через супутникові технології? І відповідь – абсолютно. І як вона буде виглядати? Давайте проаналізуємо. Можливо, наступні війни будуть без участі солдатів? Ні, але варто розуміти, що чим далі, тим більше бойових рішень будуть приймати саме алгоритми, а не люди. Автономні дрони, керовані супутниковими системами, можуть значно змінити саму суть війни. Звісно, будь-який принцип війни – це протистояння щита та меча. Якщо одні країни збираються використовувати супутники в якості зброї, то їхні противники мають на це реагувати. А це виводить військові конфлікти на нову площину – у космос. Уже зараз країни розробляють системи для знищення ворожих супутників. Якщо супутники керують військами на землі, то їхнє знищення може паралізувати цілу армію, адже одна з головних задач противника у всі часи – обезглавити ворожу армію. Війна в цілому стане точнішою і швидшою. Завдяки штучному інтелекту та супутниковому спостереженню удари будуть завдаватися тільки по дійсно важливих цілях. Це може зменшити втрати серед цивільного населення та зробити конфлікти менш затяжними. Якщо, звісно, у противника немає задачі саме тероризувати населення іншої країни та намагатися посіяти страх та зневіру. Бойові операції стануть більш автономними. Люди можуть бути виключені з процесу прийняття рішень. Армії майбутнього зможуть вести бої без посередньої участі солдатів. Уже зараз є проєкти, де дрони можуть самостійно вибрати цілі та координувати атаки. Супутники, штучний інтелект кардинально змінюють правила війни. Перемагає не той, хто має більше техніки, а той, хто краще володіє інформацією та вміє діяти швидко. Майбутнє війни – це швидкість, точність і дані. Але за всіма технологіями завжди стоїть людина. І саме від неї залежить, як ці інструменти буде використано для захисту чи для знищення.